Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. В нас жовтень місяць. На попередній неділі продані е, залишок, можна сказати, плідних маток. І е, тепер можна поговорити про результати сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Е, в першу чергу попрошу вибачення за озвучення, тому що в нас е, знову вітер, а знімати в приміщенні таке відео не бачу, було б не гарно і не потрібно. І так, е, пасіка в нас матковідного напрямку, хто дивиться наше відео. Середня кількість бджолосімей на пасіці впродовж сезону вісімдесят бджолосімей. Основний напрямок – виведення маток і продажа бджолиних відводків, пакетів. Що ми маємо за цей сезон? Почну в першу чергу по матках. В цьому сезоні було заселено двісті маткомісць, з яких продано і для своїх потреб облетано вісімсот бджолиних маток. Середній вихід з нуклеуса чотири бджолині матки з маткомісця. Звичайно, нуклеуси заселялися не в один день, а впродовж двох місяців, це травень і червень. Відповідно, нуклеуси, які заселялися на початку травня, дали максимум це вісім бджолматок. Нуклеуси, які заселялися в кінці червня, це наш мінімум дві бджолині матки, можна так сказати. Відповідно, по нуклеусах є різна кількість, і п'ять, і шість, і чотири. Середня в нас виходить чотири бджолині матки на маткомісце. З початку сезону ми реалізовували зимувалі бджолині матки, їх була не, так, не така вже велика кількість. Потім, початок травня, був наплив трошки на неплідні і впродовж сезону плідні бджолині матки. В кількості, як я вже говорив, облітали ми вісімсот штук. Крім того, було реалізовано в межах тисячі штук неплідних маток. Це так, це не точна сума, ну, я думаю, це не столь важно.
Як я вже говорив, на пасіці карніка, зінгер, лінія С шістдесят чотири. Прививалися від материнок, більшість прививалися в цьому сезоні від материнки двадцять третього року. Оригінал завезений з Німеччини в двадцять третьому році. Маточка еф нуль, карніка зінгер С шістдесят чотири. Також були прививки від маточок штучного осеменіння, зінгер на тройзик. Це маточки від Віталія Ліпатова, штучне осеменіння, і від Богдана Булябаша. Це теж непогані комбінації і гарні результати по медозборах в наших замовників. Так, що можна сказати ще? Маточки в нас продавалися як облета, перевірені на засів, перевірені на печатку розплоду і перевірені по бджолі. Це всі наші, які це матки, можна подивитися, кого це інтересує, в нашому в групі Вайбері. Під відео я дам силочку в групу. Так, далі. По бджолиних відводках, по бджолопакетах. У нас з частини пасіки, можна сказати так, з третини пасіки були продані бджолині пакети. Остальні бджолосім'ї, можна сказати так, працювали на заселення нуклеусів, підсилення виховательок. Так що я зараз озвучу результати по медопродуктивності бджолосімей. Їх, вважайте, це не є результати пасіки медового напрямку, а це результати пасіки матковідного напрямку, де сім'ї в більшості використовуються для струсу бджоли, для відбору розплоду, відбору відводків, для підсилення виховательок. Так, коротко скажу. По медопродуктивності наших бджолосімей. Цей рік в порівнянні з попередніми роками самий гірший. Якщо ми в попередньому році від сімей рекордсменок брали шістдесят і сімдесят кілограмів меду, деякі сім'ї були, в цьому році максимум тридцять кілограмів меду. Загальна середня кількість меду по сім'ях це п'ятнадцять-двадцять кілограм. Я говорю, ще раз повторюсь, це є результат не медової пасіки, а матковідної пасіки. Чому такі результати в нас? В першу чергу, коли у нас цвів рапс, він був оброблений відлякувачем від бджіл. Бджілки йшли на рапс в кінці його цвітіння і піднесено в весняному меді в нас в цьому сезоні мінімум рапсу, хоча б його було засіяно досить великі площі.
В подальшому другої відкачки взагалі ми не взяли з липи і різнотрав'я, і так якби третя відкачка трошки взяли соняшник з, з різнотрав'ям і золотарником. Ось такі в нас результати. По, що ми ще з пасіки маємо? Відібрано невелика кількість перги. Ми ще не рахували, ще неї, можна сказати, не переробляли. Ми весь час ждемо перших приморозків, лежить вона в морозильній камері, тоді неї добуваємо, тоді краще неї відвіювати, відсіювати і все робити. Прополіс ми не збираємо, збираємо тільки для своїх потреб і для виготовлення настоянки прополісу. Зібрано в межах там двох-трьох кілограмів, можна так сказати. По восковій продуктивності карніка зінгер добре виділяє віск, добре відбудовує стільники. І по восковій продуктивності ми маємо набагато більше воску в цьому сезоні, ніж попередні сезони. Як меду ми маємо менше, воску, відповідно, маємо більше. Повністю пасіка забезпечує себе в обмін на вощину. Не докупляємо ми окремо вощину, так як робили в попередніх роках, а повністю в нас використовуємо своїх воскових запасів, можна сказати так. На цьому, я думаю, розказав я більшості, що хотів, все по нашій пасіці. Ціни я не озвучував, хто хоче ціни, я казав, подивіться в нашій вайбер-групі і порівняйте все. Загалом, цим сезоном, можна сказати так, я задоволений, так як продано більше і облетано бджолиних маток, ніж в попередньому сезоні. Реалізовано бджолині відводки і бджолопакети по адекватній ціні, по незаниженій ціні, а середній на ринку. Меду зібрано більше, але я це, думаю, не є проблемою, так як ми взяли іншим на пасіці, перекрили цей недостачу меду, можна сказати так. На цьому все. В кого які виникнуть запитання, пишіть в коментарях, пишіть в нашій, мені на Viber, буду радий відповісти. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Ставте вподобайки, кому не подобаються наші відео, відповідно, дизлайки. Всім бажаю гарних медозборів в наступному році, гарної зимівлі бджолиних сімей. І основне, щоб робота на пасіці приносила задоволення і дохід. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!